І далі, друзі, ми говоримо так само про важливе, так само про корисне, як і щоранку у першому шоу на Суспільне культура. Зокрема, зараз будемо говорити не стільки про здоров'я, скільки загалом про життя і як його зберегти, як його врятувати. Регулярні цинічні обстріли з території Росії змушують нас бути на поготові та обізнаними буквально щомиті.
Впродовж всього тижня ми неодноразово говорили про те, як подбати про власну безпеку, захистити рідних і дітей. І сьогодні ж просто у цій студії ми будемо вчитися надавати домедичну допомогу при осколкових пораненнях. І допоможе нам у цьому інструктор із тактичної медицини проєкту «Солом'янські котики» Віктор Сидорук.
Віктор Сидорук – інструктор з тактичної медицини. Після перемоги мріє побачити, як Україна розквітає, а кожен, хто постраждав, отримав належну соціальну підтримку. Ранок розпочинає з вдячності Богові та силам оборони за новий день, життя та здоров'я. Вважає, що те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Вікторе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітання від печерських котиків солом'янським котикам. Я так розумію, що київських котиків багато, і вони всі родичі, всі роблять е, круті надзвичайно справи. Одразу до діла. Е, оця річ, яка називається домедичною підготовкою. Ми, звичайно, зараз багато корисних речей покажемо, але давайте зразу скажемо нашим слухачам, напевне, щоб вчитися, щоб довести все до рефлексів, треба пройти курс, а бажано не один, правда?
Так, звичайно, ми говоримо про обставини екстремальних подій, це будуть обставини стресу, тому обов'язково, хто нас не підведе, це наші руки. Тому чим більше ми будемо практикувати, тим більша ймовірність, що коли трапиться травма і треба буде надавати допомогу собі або комусь із тим, хто знаходиться поряд, вся надія на наші рефлекси, вся надія на те, що ми швидко зможемо спрацювати руками. І запорукою цього є практика, практика і ще раз практика. Тільки тренування, жодних онлайн-тренінгів.
Ну, власне, як оговтатись після шоку, от коли вже сталися подія, як від нього оговтатись, як прийти в себе і ще потрібно е, собі дати цю допомогу?
А в нас є дуже мало часу, зокрема, якщо ми говоримо про можливі критичні кровотечі, якщо поранило, не дай Боже, нас, треба пам'ятати, що в нас всього до трьох хвилин, а то і менше.
Угу.
Якщо поряд, поруч нікого немає, то треба розраховувати, що до однієї хвилини часу ми можемо втратити свідомість. Тому тут питання навіть не про оговтання.
Угу, угу.
Протокол пиш, пише, і ми навчаємо, що треба якомога швидше накласти турнікет, якщо кровотеча з руки або з ноги, кликати на допомогу, по можливості викликати сто три, повідомити, що трапилося, і обов'язково адресу, і рухатися в укриття, тому що ну, місце події, місце травми може залишатися небезпечним для нас.
Ви щойно сказали, жодних онлайн-тренінгів. А ще з часів ковіду дуже багато хто з нас звик не йти кудись ногами, а щось загуглити, прочитав, і такий ніби вже озброєний, ніби вже зорієнтувався в житті, і такий вже крутий перець. А ще раз, от ваші особисто курси багато киян вже відвідали за цей час?
Так, досить багато. В першу чергу ми навчаємо військовослужбовців. На сьогоднішній день ми навчили вже більше двадцяти тисяч представників різних сил оборони в різних куточках України. І паралельно ми навчаємо цивільних, свідомих цивільних, в першу чергу, які хочуть пройти це навчання. Ну, це тисячі.
Тисячі, але мені здається, що тут ніколи насправді не буде достатньої цифри, скільки б ми не зробили, тому що допоки ми не охопимо, ну, не знаю, відсотків, можливо, вісімдесят-дев'яносто населення, то все ще не буде у нас нагоди зупинитися і сказати, все, ми зробили все, що могли.
Так, звичайно, це нові реалії, в яких ми живемо, і кожна людина має пройти навчання хоча б з, з того, як зупинити самому собі кровотечу або зупинити іншій людині, яка знаходиться поряд.
Угу.
Чому я фокусуюсь на кровотечах? Тому що травми бувають дуже різні, тому що якщо брати цивільну травму і загибелі, звісно, є загибелі, ну, скажімо, є травми, які несумісні з життям, так і загибель настане.
Угу.
А, але є щось трагічніше, чим загибель, це загибель, яку можна було попередити. І першою причиною, основною, найчастішою причиною такої загибелі є масивна е, кровотеча. І, е, ну, як на мене, моя особиста думка, е, я би в школах видавав атестат зрілості тоді, коли ти можеш сам собі зупинити критичну кровотечу або можеш зупинити йому комусь.
Угу. А як зрозуміти оцю критичну глибину порізу? Як, коли ти, ти не маєш досвіду і не знаєш перший раз, ну, взагалі, ну, шоковий стан.
Якщо ти в калюжі крові, це воно.
Ну, я розумію, але просто що далі дії? От, ну, шоковий стан, ти, ти не розумієш, і
А, окей.
Ваша студентка.
психологічна оця, розумієте? Я просто як жінка.
Починаємо. Починаємо курс просто зараз.
А, отже, тут глибина порізів, їхня величина не має такого принципового значення. Треба розуміти, я вже озвучив це, що є зовнішня масивна кровотеча, це основний кілер, з яким треба справитися якомога швидше.
Угу.
Це критична кровотеча, при якій пошкоджуються крупні магістральні судини на нашому тілі. Зокрема, ті судини, які великі по діаметру і знаходяться близько до поверхні тіла, близько до, до шкіри.
Угу.
Кожен з нас мав в житті хоча б один поріз, ножичком різали руку. Це не критична кровотеча, це, це не критична кровотеча, всі інші кровотечі – це капілярні кровотечі, так?
Але як з нею впоратися? От скажіть. Угу. Угу.
Тобто можна навіть подорожник не прикладати, ця кровотеча зупиниться сама собою за десять-дванадцять хвилин шляхом тромбоутворення. А от якщо, якщо є проблема з магістральною судиною, ми побачимо чотири ознаки, і дякую, ви вже озвучили одну із них.
В першу чергу це рана, з якої тече, не зупиняється кров, навіть вона може пульсувати, бити фонтаном. Ми будемо бачити під постраждалим калюжу крові, яка збільшується на очах, це плями крові на одязі, ну, щонайменше площиною, площиною з долонькою. І е, четверта ознака – це відірвана кінцівка повністю або частково е, вище кисті або ступні. Також, якщо є сліди крові і ми бачимо, що постраждалий без свідомості, е, треба діяти негайно, у нас є до трьох хвилин часу.
Щодо турнікетів, ті, хто зараз в темі, а таких, я переконаний, серед наших глядачів багато, знають, що хороший турнікет і поганий турнікет, вартість цієї різниці – життя. Скільки зараз на ринку залишилося цього контрафакта, про який криком кричали волонтери на початку повномасштабки, що ну просто не купуйте цього, не використовуйте цього. Чи є зараз небезпека придбати китайський паршивий турнікет?
Так, на жаль, переважаюча більшість турнікетів залишається, назвемо в загальному, не, не рекомендованими. Так, зразу скажу, рекомендовані – це випробувані турнікети всебічно Комітетом з тактичної медицини в С Ш А. Це ті турнікети, які гарантують зупинку кровотечі і є безпечними для нашої кінцівки. На жаль, ще багато турнікетів, є такий неправильний посил, краще щось, чим нічого. Але, на жаль, це компроміс зі смертю, і ви правильно сказали, що це може вартувати життя.
Ми говорили якось з інструктором і говорили про підручні методи. Ну там мотузка. І тут дуже складний компроміс може бути, поправляйте мене, якщо що. Тобто або життя, або кінцівка.
Я думаю, в даному випадку може бути і життя, і, і, і кінцівка розплатою.
І кінцівка.
Тобто шнурівки від взуття, мотузка, ремінь, електрокабель – це все засоби, які не зупинять кровотечу. Коли ми говоримо про зупинку кровотечі, ми, наприклад, наклали ремінь, і може здатися, що кровотеча зупинилася. Проте нам потрібно не в ту мить тут і зараз зупинити кровотечу, нам потрібно гарантовано зробити так, щоб вона була гарантовано зупинена, припинена протягом всього часу, поки постраждалий не попаде до медиків. А це може бути досить тривалий час, якщо...
Тобто, щоб цей матеріал не розтягнувся і не відновилася кровотеча, щоб цей матеріал не порвався і відновилася кровотеча.
Абсолютно. Це, це по-перше. По-друге, якщо стосовно безпеки говорити, власне, якщо, наприклад, на здорову ногу, наприклад, в мене подряпина, я з переляку накладу собі там електрокабель або мотузку для білизни, то е, накладу так, як потрібно, е, то хвилин через тридцять-сорок е, дуже високі шанси, що мою кінцівку просто ампутують.
Все, кінцівку ампутують. А у вас є аптечка, покажіть, будь ласка.
Що там є?
Це індивідуальна е, бойова аптечка, вона тут трошечки більше компонентів, чим для передбачає цивільна аптечка.
Чим? Угу. Так, бачу вже рукавиці, бачу. Е, так, починаємо з цього, з найпростішого.
А, так, так, тут, тут, тут є рукавички для особистого захисту, коли ми надаємо допомогу. Треба пам'ятати про те, що є вірусні інфекції, і ми не знаємо навіть, чи у наших близьких щось на даний момент є ВІЛ, СНІД, вірусний гепатит, тому рекомендовано працювати тільки в рукавичках.
Угу. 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 Так.
Кров, так.
Так, ззовні є атравматичні ножиці, якими можна зрізати одяг,
Це спеціальні
Так.
які не проколять тіло додатково.
ножиці. Угу.
Так, можна швидко дуже розрізати будь-якої щільності одяг, не травмуючи шкіру.
Спеціально.
Угу. Важливо. Ну і сам турнікет, ось це він тут збоку, наскільки я розумію.
Цікаво. Угу.
Так, в першу чергу в нас є е, турнікет, е, знаходиться в упаковочці, упаковочка трошечки відкрита, щоб не гаяти час на розкриття, швидко можна дістати його. Так, для е, кінцівки це рука, нога.
Угу.
Е, якщо ми стикнемося з ситуацією, що це буде місце на тілі, де є критична кровотеча, і ми не зможемо накласти турнікет, в нас є гемостатичний бинт.
Так.
Тобто це бинт Н...
Це якийсь незви-, незвичний, да? Він відрізняється від спеціального.
Це з речовинами типу целоксу і подібними, так?
Угу.
Так, тут є речовини, або каолін, або хітозан, вони прискорюють хімічні речовини, які прискорюють згортання крові. І, як я вже сказав, згортання відбувається в нормі десять-дванадцять хвилин.
Угу.
При застосуванні гемостатичного бинта це буде до трьох хвилин часу.
А три хвилини – це якраз і є час критичної крововтрати, коли є шанс врятувати життя. Друзі, зрозуміла одна єдина річ. В рамках жодної телевізійної рубрики ми не зможемо встигнути показати і сказати вам все найголовніше. Але ми дуже сподіваємося, що головну тезу ви почули. Ми живемо в умовах, коли кожен з нас, кожен свідомий українець має поцікавитися, знайти і пройти курси домедичної підготовки. І ще одна важлива річ, як часто їх треба освіжати в голові.
А, тобто, перше, це знання, це, звичайно, пройти матеріал підготовки, прочитати, ознайомитися.
Угу.
Після цього ми проходимо тренінг, де даємо відповіді на всі питання і багато практикуємо. А, проте ми завжди завершуємо нашим, наші тренінги побажанням, домовленостям, щоденно тренуватися, накладати собі турнікет і практикувати, тому що будь-яка навичка, як ви знаєте, формується через скільки днів? Треба мінімум двадцять один день для того,
Треба двадцять один день. Ну і пам'ятаємо, що турнікет накладається до ой! І ще півоберта, тому що це важлива насправді річ, друзі. І ми тільки зараз вас підштовхнули трошечки до цього шляху. Сподіваємося, що ви цей шлях пройдете. Дякуємо нашому гостю, дякуємо вам, що дуже уважно слухали цю інформацію. Ці правила стосуються усіх. Гість, інструктор з тактичної медицини проєкту «Солом'янські котики» Віктор Сидорук був з нами, і ми рухаємося далі.